Друзі, привіт! Розбиваю міф про те, що в дві тисячі двадцять шостому році все закінчиться. Брехня, маніпуляція як у нас, так і на Заході. У нас це створюється для того, щоб, скажімо так, протестувати інформаційну ін'єкцію на українському суспільстві, як воно прийме гірку реальність, що Україна е, не, не суб'єкт геополітики, вона просто логістичний пункт, е, розхід матеріал, ось е, як це не прикро е, визнавати. Але не треба брехати, знаєте, тому що називати речі вже треба своїми іменами, досить уже мовчати. Тому прокиньтеся, подивіться, що відбувається. Не тіште себе ілюзіями, що щось закінчиться. Цей наратив навмисно популяризується в Україні, на Заході, в Україні з тією метою, щоб народ чекав. І запам'ятайте одну істину: якщо народ чекає, він ніколи не буде проявляти супротив, він ніколи не буде проявляти бунт, він ніколи не буде діяти, тому що саме чекання породжує ось оцю е, бездіяльність, розумієте? А друге, чому е, цей наратив популяризується в інших державах на Заході? Ну, тому що там такі самі е, сидять виборці, яким також не зрозуміло, навіщо ця вся війна. Вони також піднімають свої питання, і опозиційні сили на Заході також маніпулюють на цьому. Тому для того, щоб погасити там амбіції певного там електорального сектору, їм також нав'язується наратив про те, що ну це не безкінеч, не безкінечна війна, ми тут е, в повітря ганяємо, ми тут вирішуємо. Саме для цього. А в цей час, коли світ стає поліцентричним, багатоголосим, коли Америка вже давно втратила ось оцю свою е, міць, так, яку вона нав'язувала раніше іншим державам, саме через е, розбиту витрину свого ліберального світу, яка розбилась об подвійні стандарти Америки, Америка фактично виявилася інституційно, державно, ну, імпотентною, скажімо так. Тому вона нічого в цьому світі не вирішує від слова зовсім. Зрозумійте нарешті це. А вирішують зараз зовсім інші держави. Власне, ті держави, які придушувалися, яких вбивали, яких колонізували. Саме тому зараз на арену виходять такі глобальні гравці, як Китай, як Індія, африканські країни і їм подібні. Тому зрозумійте, що європейцям вигідно, щоб тут був зараз конфлікт для того, щоб колонізатори могли розподіляти свої власні ролі в новому багатоголосому поліцентричному світі. І запам'ятайте, той, хто очікує, той ніколи не буде переможцем. Бережіть себе.